З велосипедом на каву у Києві відкрили перше кафе, де клієнт може перекусити, доки його ровер ремонтують. У кав'ярні пропонують переглянути велозмагання або брати для себе новий двоколісний. Чим пригощають велосипедистів, розкаже Ксенія Середа. Родина Рубанів до велокафе прийшли вперше. Кажуть, довідалися про нього нещодавно, тож сьогодні завітали просто на каву. А вже наступного разу приїдуть на велосипедах. Нам це кафе порекомендувала Олега сестра, моєго мужа сестра. Вона сама дуже такая заядла вона говорить, що відкрилося дуже замічательне кафе. Говорить, можете пойти, підібрати собі велосипеди, попробувати кусне кофе. А коли ви знали, що є мастерська. Это, наверное, будет решающим фактором в выборе именно этого магазина в нашем районе. Лосиевский парк. Ездий покататься, езди обслужиться і дуже прекрасне меню. Для тих, хто на роверах, у закладі діє знижка, каже адміністратор Марія. Вона сама велосипедистка, їздить на роботу з лівого берега. Каже, де лишити свій транспорт, для столичних велосипедистів – це питання. Це буде актуально для людей, допомогти їм. Добраться, щоб вони там не перлись куди-то в центр, щоб покушати і протереть свого железного коня. ми вирішили, що це буде дуже здорово, якщо тут вони зможуть заглянути до нас, випити кофе, отримати професійну Доки ви смакуєте латте з вишневим порогом, майстер може, скажімо, налаштувати гальма чи замінити деталь. Це переключення передач, Колесики підрихтувати, восьмерочки, тому що у нас дороги дуже качественні благодаря клімату і до постройки дорогам. Також часто пробиваються. Колесики заклеюємо, міняємо камери, покришечки. У майбутньому в кафе планують до нинішнього меню додати велосипедних смаколиків. Наприклад, випікати печиво у формі ровера. До нині в Україні подібні заклади були тільки у Львові та Харкові. Ксенія Середа, Андрій Радченко. Новини на першому.